Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні до нас на заняття завітав незвичайний гномик. Погляньте. Доброго ранку, діти! Діти, чи здогадалися ви, яку професію має цей гномик? Так, він художник. А хто такий художник, ми з вами зараз розберемося. Це художник. Це така людина, яка вміє і любить малювати. Він створює свої картини в майстерні або студії. У створенні своїх картин художнику допомагає безліч предметів. Вони називаються художній матеріал. Давайте їх розглянемо. Це склянка з олівцями. Потрогайте олівчики, які вони на дотик? Вони тверді. Які вони за кольором? Різнокольорові. Так, ще художнику допомагають фарби. Давайте спробуємо доторкнутися і до них. Фарби яскраві, м'якенькі. Так. Щоб малювати фарбами, художнику необхідні пензлики. Довгі такі пензлики, м'якенькі на дерев'яній ніжці. І обов'язково склянка з водичкою. Ще у художника можуть бути крейдочки. Подивіться, які вони великі, тверді, різнокольорові. Зараз ми з вами спробуємо повправлятися з цим матеріалом. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу. Візьміть будь-який олівчик будь-якого кольору, який вам до вподоби. Я оберу рожевий. Візьмемо олівчик у праву ручку і спробуємо провести пряму лінію, який же слід залишить наш олівчик. Олівчик залишив слід тоненький свого кольору. Спробуємо залишити слід від фарби. Візьміть пензлик, змочіть його у водичці, наберіть на пензлик будь-яку фарбу. Мені дуже подобається зелена. Щоб пензлик малював, необхідно поставити його на аркуш і провести лінію. Погляньте, який слід залишає пензлик. Яскравий, товсту лінію, так? Так, спробуємо залишити слід від воскової крейдочки. Обираємо будь-яку, беремо в праву ручку, ставимо на аркуш і проводимо лінію.
Погляньте, лінія від воскової крейдочки товстіша за олівчик, але вужча від сліду пензлика, але теж яскрава такого самого кольору, як і наша крейдочка. Отже, дітки, нагадайте, з якою професією ми сьогодні познайомились? Ким за професією був наш гномик? Так, художником. Хто такий художник? Людина, яка вміє і любить малювати. Які матеріали допомагають художнику? Олівці, фарби, пензлики і, звісно, аркуш паперу. Скажіть, чи є у вас такий матеріал вдома? Так, отже, ми з вами готові стати справжніми художниками. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Бувайте!